Так, дорогие мои, для вас хорошая новость. Я после вчерашнего прямого эфира очень-очень довольна прямым эфиром, очень довольна потоком, получением результатов, які люди получали. Я просто, знаєте, що я кажуть, жалею, ну, значить, так надо було. А що я сразу не попросила людей сделать вот такі скрины, потому что я не вмію делать тиктоки. Ну, вже в конце мені там помогли, там сделали пару скринов люди, і, ну, те, що є, то есть. Поэтому у мене до вас таке предложение, кому це відкликається, хто хоче получать результати, може даже исцеление, може е, яку-то важну інформацію через поток, через мене, як через проводника. Приходьте на прямі ефіри, кому відкликається. Ми можемо це робити в Zoom, тому що прямі ефіри буває, ну, от мене TikTok відключає. За donation це буде крута практика, даже, знаєте, як ви працюєте несколько там сесій е, якби, з коучами. Тут іде якась потокова інформація з потока. Ну, вибирать вам. Все, кому отзываться, пишіть під этим відео ваші, ваші, як ви на це смотрите, що ви по этому поводу думаєте. Жду вас на прямых эфирах и в Zoom, кому откликается.